Молода картопля після зими очікують з особливим нетерпінням. Звичайно, можна купити цей продукт, привезений із заморських країн, але він очікувано не буде таким смачним і корисним, як вирощений в своєму регіоні, а тим більше самостійно. Допоможемо городнику отримати вишуканий овоч якомога раніше і кращої якості, застосовуючи для цього сучасні сорти і методи агротехніки. Технологія вирощування ранньої картоплини в різному кліматі. В цілому агротехніка ранньої картоплі підпорядковується тим же правилам, що і вирощування середньостиглих і пізніх сортів, але в той же час має ряд особливостей, дотримуючись яких можна розраховувати на отримання гідних врожаїв. Полягають зазначені особливості в застосуванні наступних агроприйомів: підготовка добре удобрених грядок із застосуванням мінеральних і органічних добрив в легко засвоюваній формі, підбір ранньостиглих районованих сортів, проведення посадки в ранні терміни, відбір для посадки більшого посадкового матеріалу більш тривала, ніж зазвичай. Яровизація бульб. Під яровизацією картоплі зазвичай мають на увазі процес пробудження паростків перед посадкою з метою скорочення часу появи сходів, згущеність посадки, ретельне і своєчасне виконання необхідних заходів по догляду, вирощування картоплі під плівковим укриттям або в теплиці, застосування розсадного методу посадки. Таблиця: деякі рекомендовані сорти картоплі для ранніх врожаїв по регіонах. Сорт, маса бульби, врожайність. Гана 45-й день після повних сходів на 55-й день після повних сходів для Білорусі, Дельфін 8.0 13280, 2 195 132 2 1 5 Лазури 9 2, 120 110 158 168 2 3 4 Уладар 9 1 14 070 да 150 9165 261 для північних регіонів, Серпанок 8-7, 14 570 192 142 1 4 Снегір 5 9 9 0 1 3 0 2 1 0 Чароїт 1 0 0 143 104 269 156 2 3 8 для середньої смуги, в тому числі для Підмосков'я, Сіоретта 8 3 94 126 232 188 300 Рів'єр 101 177 134 225 273 312 Лідер 8 8 11 998 112 134 188 для південних регіонів, Ред Соня 7 8 12 289 175 161 318 Red Lady 1 1 4 14 290 193 143 270 Колумба 8 2 126 11 345 244 364 для Полісся і Уралу. Саровський 9 3 14 783 154 114 223 Якутянка 8 2 176 148 150 165 235 Ранок ране 9 8 192 мільйони 295 тисяч 300. Цікаво. Ранні сорти картоплі відрізняються від середньостиглих і пізніх тим, що починають нарощувати бульби до бутонізації і цвітіння. Підготовка посівного матеріалу, як вже було зазначено вище, для отримання ранніх врожаїв слід вибирати великі бульби масою 80-100 гроблять це ще восени. А також в цей час потрібно відібрані екземпляри піддати зеленінню шляхом витримки на світлі при плюсовій температурі. Після цього насіннєвий матеріал закладають на зберігання в підвал при температурі 3-5 С. Приблизно за 25-30 днів до посадки приступають до яровизації. Для цього бульби дістають зі сховища і витримують в темному місці при кімнатній температурі протягом 10 днів, тим часом готують ящики з субстратом, товщина шару 2-4 см, в його якості можуть виступати торф, тирса, дрібна стружка і т.п. На добре зволожений субстрат впритул викладають бульби і засипають їх зверху таким же субстратом. Ящики виносять в прохолодне приміщення з температурою 5-7 С. Пророщені при такій температурі бульби не будуть відчувати стресу під час пересадки в прохолодний ґрунт і швидко підуть у ріст. Освітлення повинно бути розсіяним. Потрапляння прямих променів сонця неприпустимо. Світловий день повинен бути в межах 10-12 годин, при його недостатності застосовують досвечиване з використанням освітлювальних приладів, оснащених лампами денного світла, економками або світлодіодними фітолампи. Періодично слід поливати бульби з лійки, не даючи висихати субстрату. В останні 2-3 дні перед посадкою в воду для поливу доцільно додавати стимулятори коренеутворення, наприклад, циркон, гетероауксин, корневин і т.п. Дозування препаратів. Згідно з інструкцією на упаковці, як тільки з'являться паростки довжиною 2-3 см дрібні корінці, картопля готова до посадки, перетримувати його не бажано, так як це може привести до переплетення коренів, які потім важко буде розділити без їх травмування. Підготовка ґрунту.
Грядки під посадку ранньої картоплі готують з осені. При цьому під перекопування оранку вносять органіку у вигляді соломистого гною по нормі 20-30 кг 2-3 кг2 і суперфосфат в кількості 300 кг 3,0 г2 в разі вирощування на неполивних ділянках. Якщо передбачається поливати грядки, то кількість гною збільшують до 4-6 м2, а суперфосфату до 40-50 г2. Ранньою весною при першій же можливості ґрунт боронують, розпушують граблями з метою запобігання пересихання і забезпечення збереження вологи. У холодних регіонах для прискорення танення снігу і прогрівання ґрунту за 2-3 тижні до посадки грядки вкривають плівкою. Хороший результат також дає спосіб підсипки грядок вугільним пилом, що сприяє більш швидкому таненню снігу. Терміни посадки. Вони безпосередньо залежать від кліматичних умов регіону і погодних умов конкретного сезону. Ознакою того, що можна приступати до посадки, є факт прогрівання ґрунту до 5-7 на глибині посадки 1-0 см. Таблиця. Приблизні терміни посадки ранньої картоплі в залежності від регіону. Регіон терміни посадки у відкритий ґрунт, під плівкове укриття, теплицю північний, північно-західний кінець травня, перша половина червня, середина травня, Сибір, Урал, середня смуга, в тому числі Підмосков'ї, друга половина квітня, початок квітня, Білорусь, південні регіони, початок квітня, друга половина березня, посадка ранньої картоплі. Картопля традиційно садять в борозни або в лунки під лопату на глибину 10-12 см. Як зазначалося вище, посадка ранніх сортів виконується з загущенням в порівнянні з більш пізніми. Оптимальна щільність – 55 тисяч кущів на гектар, цього досягають, розташовуючи ряди на відстані 60-70 см один від одного, а інтервал між кущами в ряду витримують рівнем 25-30 см. При цьому ряди бажано направляти з півночі на південь з невеликим ухилом на південь. У холодних регіонах можна підготувати для картоплі подобу теплих грядок. Для цього уздовж ряду риють шею глибиною 30 см і наполовину заповнюють її соломистим гноєм, поверх якого насипають шар землі товщиною 5-7 см, потім висаджують бульби і засипають їх ґрунтом. Важливим є умова ручної посадки, при якій бульби укладають паростками вгору, а корінцями вниз. Недотримання цієї умови зведе на нівець переваги, які дає яровизація посадкового матеріалу. Посадка під плівку і в плівкові теплиці, застосування плівкових укриттів для картопляних грядок або посадка в плівкові весняні теплиці дозволяють отримати перший молода картопля на 2-3 тижні раніше, ніж у відкритому ґрунті.
Способи посадки при цьому застосовуються такі ж, як і у відкритому ґрунті, особливістю є лише схема посадки. Для того, щоб було зручно вкривати грядки, ширину їх роблять рівною 120 см, розташовують на них по два ряди картоплін на відстані 60 см один від одного і по 30 см від поздовжніх кордонів, потім уздовж грядок встановлюють дуги з кроком 1,1,5 м, на які і укладають плівку. При цьому слід пам'ятати, що в теплі сонячні травневі дні температура всередині тунелів може досягати значень, що перевищують 35-45 С і вище. А цього допускати не можна, тому доведеться в такі дні відкривати грядки для провітрювання. Щоб уникнути цієї процедури, можна замість плівки використовувати нетканий покривний матеріал спанбонд, лутрасил ІП щільністю 40-60 м2. Такий матеріал володіє волого і повітропроникністю, що охоронить рослини від вигорання. Деякі городники вкривають картопляні грядки без застосування дуг безпосередньо по кущах. Але рекомендувати такий спосіб ми не можемо, так як при цьому не виключені підмерзання або опіки листя, безпосередньо контактують з плівкою або покривним матеріалом. Умови вирощування картоплі в теплиці. При вирощуванні в теплиці існує більше можливостей для контролю і регулювання тепловологісних параметрів, не бажано допускати вихід температури за межі 10-30 С, оптимальний діапазон 2,0, 23 С в день і 1,4, 15 вночі. Вологість ґрунту в перших фазах розвитку повинна бути близько 56,0, а в період бутонізації і цвітіння 77,5. Звичайно, городнику не обов'язково мати спеціальні прилади для визначення вологості. Цілком достатньо органолептичних ознак. В першому випадку нормальною буде вважатися ґрунт, яка на дотик прохолодна, грудку до рук не прилипає, а при падінні з висоти 1 розпадається на великі грудки. У другому випадку прикладений до ґрунту лист фільтрувального паперу промокає, а грудку при падінні з висоти 1 розпадається на дрібні шматочки. Посадка через розсаду. Застосовуючи розсадний спосіб вирощування, можна отримати найбільш ранні врожаї. Звичайно, це передбачає додаткові матеріальні і трудові витрати, але в обмежених обсягах цілком здійснимо алгоритм вирощування розсади. Наступний. В лютому відбирають для посадки здорові бульби середніх розмірів. 50-70 торф'яні горщики діаметром від 10 см наполовину заповнюють торфоперегнійною сумішшю. Укладають в них по одній бульбі і засипають сумішшю доверху. Горщики встановлюють в невисокі пластикові ящики. На початку березня, це термін для південних регіонів, ящики виносять в плівкову теплицю, поливають горщики спеціальним розчином. Для його приготування в 10 літрах води розчиняють суперфосфат, його попередньо розчиняють в невеликій кількості гарячої води, 60, хлористий калій, 3,0 мідний купорос, 1,2. У перший тиждень слід витримувати температуру повітря рівною 20-22.
Це сприяє прискореному утворенню паростків і коренів. У наступні 1-2 тижні температуру знижують до 10-12 з метою зниження активності росту коренів, щоб вони не вийшли за межі горщика, висаджують розсаду в ґрунт теплиці разом з горщиками за звичайною схемою. При такому способі посадки урожай молодої картоплі буде на 23,0 вище, ніж при звичайній яровизації. Догляд за картоплею, результат вирощування в значній мірі залежить від ретельного виконання покладених агротехнічних робіт. Будь-яке відхилення від правил в цьому випадку призводить до зниження врожаю і його якості, поливи і підгодівлі. За умови внесення достатньої кількості добрив перед посадкою в додаткових підгодівлі потреби немає, а ось поливи в разі сухої весни можуть знадобитися. Ватися при цьому слід станом вологості ґрунту за ознаками, описаними вище. У теплицях і під плівковим укриттям рослини слід поливати раз в тиждень, витрачаючи при цьому 50-70 літрів води на 1-2. Розпушування ґрунту. Глибоке розпушування одночасно з підгортанням є найбільш важливим агротехнічним прийомом. Перше його проводять після появи сходів, а потім ще 2-3 рази протягом росту. Це сприяє створенню кращого теплового і повітряного режиму ґрунту, що є важливою умовою для розвитку яровізірованого картоплі і посиленого росту бадилля, в свою чергу, що приводить до рясного зростання бульб. Збирання врожаю, як правило, вибірковий збір врожаю без викопування кущів починають у міру появи бульб достатнього розміру шляхом підкопування. Коли маса товарних бульб в кущі досягне 600-700, можна приступати до масового збору. У більшості ранніх сортів це відбувається через 40-45 днів після повних сходів. Великих розмірів врожаю можна досягти, почекавши ще 7-10 днів, тому зазвичай в найбільш ранні терміни прибирають тільки частина врожаю в потрібній кількості, а потім продовжують поетапно викопування в міру необхідності до повного збору врожаю. Відео. Спосіб отримання надраннього врожаю картоплі в Київській області. Двохурожайна культура картоплі. Оскільки рання картопля прибирають в короткі терміни, то цілком природно бажання використовувати звільнилися площі під другу посадку, і при дотриманні певних правил такий захід буде успішним. Відразу обмовимося, що якщо городник вибирає спосіб вирощування в двохурожайній культурі тільки для підвищення загальної врожайності з одиниці площі, то це не є кращим рішенням, є багато інших методик отримання високих врожаїв більш пізнього картоплі, який буде володіти кращою лежкістю, і реалізувати це буде набагато простіше. Садити картоплю на другий урожай є сенс в двох випадках.
Для отримання другого врожаю молодої картоплі, який має більш високу вартість в порівнянні зі старим, оздоровлення посадкового матеріалу при одночасному збільшенні його кількості. Помічено, що в другому врожаї бульби звільняються від накопичених хвороб, а також при цьому в кілька разів збільшується маса насіннєвої картоплі, який буде використовуватися для посадки в наступаючому сезоні. У південних регіонах для повторної посадки можна використовувати бульби поточного врожаю, а також зелену бадилля із залишками дрібних нетоварних бульб. У середній смузі, північних регіонах, на Карпатах і в Поліссі для посадки на другий урожай можна використовувати виключно торішні бульби. При цьому виростити картоплю можна буде тільки в теплицях або під плівковим укриттям. Як посадити картоплю на другий урожай? Така посадка здійснюється за певним алгоритмом, який має особливості та відмінності від звичайної посадки. Ось у чому він полягає. Терміни посадки не повинні бути пізніше 10 липня. Підготовка бульб. Бульби врожаю минулого року зберігають в холодильних камерах. Дістають їх приблизно за місяць до посадки і розкладають для пророщування на відкритому повітрі, забезпечуючи при цьому розсіяне освітлення шляхом притінення. Щодня зволожують бульби шляхом оприскування водою у разі застосування картоплі поточного врожаю. Відразу після викопування відбирають невеликі бульби масою 50. Гострим продезінфікованим ножем роблять по 3-4 надрізи глибиною 8-12 м, замочують бульби в розчині одного з стимуляторів росту згідно з інструкцією. Ґрунт після збирання першого врожаю зволожують на глибину 40-50 см за 3-4 дні до посадки. У день посадки перекопують ґрунт, вносячи при цьому перегній по нормі 5-10 кг, а також деревну золу по нормі 1-2 м2. Висаджують бульби за звичайною схемою на глибину 80 см. Засипають їх вологою землею, але не поливають. Посадка картоплі бадиллям – це можливо у випадках, коли перший урожай прибирають під час цвітіння або відразу ж після його завершення. Роблять це так: кущ акуратно викопують і витягують із землі разом з бульбами, великі картоплини обривають для вживання, а дрібні залишають для подальшого вирощування. Ґрунт в лунці добре розпушують і висаджують в неї кущ, заглиблюючи його при цьому на 5-7 см ретельно і обережно ущільнюють ґрунт навколо куща, поливають гнойовою рідиною, розведеною водою. Висаджені таким чином кущі лягають на землю, але днів через 5-7 зазвичай піднімаються і ростуть як зазвичай. Особливості догляду за картоплею другої хвилі. Якщо літо сухе, то особливу увагу приділяють підтримці оптимальної вологості ґрунту. При цьому зберігається важливість забезпечення повітропроникності шляхом регулярних розпушувань. Молоді кущі стануть хорошою приманкою для колорадських жуків, які в цей час відчувають дефіцит харчування.
Тому слід провести 2-3 профілактичних обробки біологічними засобами боротьби зі шкідниками, наприклад, фітоверм, Актара, Актофіт та й з метою запобігання захворювання фітофторозом, яке може настати в умовах вологого вересня. Проводять 2-3 обробки біопрепаратом фітоспорін картопля, інтервал обробок 2 тижні, збирають урожай, як правило, в кінці вересня, початку жовтня. За 1-5-2 тижні до цього слід скосити бадилля. Відео. Другий урожай картоплі в Поліссі. Вирощування молодої картоплі в ранні терміни цілком під силу початківцю городнику, а для досвідченого це і зовсім не складе особливих труднощів. Важливо лише скрупульозно і ретельно виконувати правила агротехніки, і результат буде гідним. При цьому можна не тільки забезпечити делікатесним коренеплодом своїх близьких двічі в сезон, але і поповнити сімейний бюджет за рахунок реалізації надлишків далеко не дешевого продукту.